Тут Вікуся з'їздила в магазин, купилася з продуктами. Купила трохи кави, чотири банки. Там якихось всього, чого десь побачила. Цей магазин називається ninety-nine cents. На що вона сьогодні на, на дев'яносто шість баксів накупляла. Сила вселена всього. По, по кілька разів. Тут що є? Урожай, урожай чорниці, полуниці. Якісь ці перчики. Ці перчики прикольні, вони без насіння всередині. Тобто з корінчиком відриваєш тільки оту частинку. І, а, а решта перчика всередині порожня. Насіння в ній нема стільки. Якось редиски купила, помідор. Ці от брокколі, ми їх так хаваємо, вони хрумтять на зубах, як капуста. Банани, мішок апельсинів. Так, що в нас тут в холодильнику робиться? В холодильнику у нас тут купа всяких типу таких харчів. Яких, о, руколу. Рукола — це недавнє явище. Ми її тут пів, не півроку, пару місяців як не бачили. Ще от якісь листя салата. Салат, до речі, тут запакований. Ці всі упаковки такі герметичні. Якісь. Вони, вони дозволяють зберігатися цим листям дуже довго. Дуже довго і вони не псуються. Що, що дуже дивно. Яйця тут продаються по, по скільки, по дюжині, це по півтори дюжини. Ось так, тако, таким чином. Вони якісь приблизно таку саму ціну, як у нас в Україні. Ми тут не сильно заморочуємося із цінами. Спочатку ми дуже порівнювали, але потім ми зрозуміли, що тут абсолютно різні товари. Тут немає таких, як у нас. От цей от cottage cheese, це, це такий у нас як сир, як кисломолочний сир. В ньому там є трохи рідини. Він якоїсь консистенції такої, що у нас її досягнути неможливо. Та сама і сметаною ситуація. Якийсь тут оце крем-сир, це типу Філадельфії. Ну, таке в нас. А, огірки. Огірки тут кожен запакований тако в цей полімер. Він запашний і він не псується. Він, вони не, не, цей, не пошкоджуються під час транспортування і вони не, цей, не псуються. Ага, це ось тут що є. Тут теж є запаси перцю, цей бейбі морква, лимони, лимони і маленькі лайми. лайми. Так. Містими Тут просеко, Вікуся тут просеко все хлебче. За неї воно дешевше тут, ніж в нас в Україні. Так, в холодильнику, в морозилці. Там, о, там якихось купа морозива, там різного. Якісь креветки такі от на салат. А це от черешні. Це Вікуся вишні шукала на якийсь пиріг. Це дригльовані черешні. Далі ми хаваємо такі от буріто. Це гострі буріто. Буріто — це шматок тіста завернено е, якась пюрешка із нуда. Нут? Чи як воно називається?
Якісь бобові там сто відсотків.
Якісь бобові. І воно, ми на нього так нормально присіли, його в мікрохвильовці грієш. І, і воно прикольно, воно гостре. Гостре, і ним можна швидко поїсти. Що? Так, Вікуся мене тут проганяє. Тобто, так, на що я тут наступив на... Чуть-чуть не наступив. М, Про що би це розказати? Ага, там от у нас валяється ця от тунець із тун, салат із тунця із відразу із крекерами. Так що можна з собою брати його десь на хайкінг. Просто береш, розпечатуєш фольгу ту в банці, відклеюєш і накладаєш тако на кожен крекер. І воно прикольно. Прикольно таке їсти. Якийсь чай от чорний знайшла. Накупляла багато. Чіпси тут Pringles дешевше, ніж у нас в Україні. Якісь тут тортильї є. Ще якісь анчоуси. Анчоуіс. Не знаю, що це. А, ще от такий якийсь прикольний тунець. Його прикольно в салатку кидати. Ми тут багато салатів їмо. Така от наша ця кавоварка, кавова машина. Вона тут двадцять атмосфер, двадцять бар тиску робить. То ми хлебчень тут каву як не в себе. Кава тут е, прикольна, вона е, здоровенна банка і вона е, помелена на однакові зе, на, е, помел однаковий. Тобто вибираєш до кінця банки і там на дні немає якихось, якогось дрібного попілу, такого пилу. Помол однорідний на, на всю ємність банки. І ця кава, вона така запашна. І головне, бренд якийсь. З брендами тут взагалі можна не паритись, воно тут взагалі все якісне. Купляєш отаку фігню.
Бо ми спочатку не знали, що з цим всім робити, там дивилися на, на нього всього. А просто купляєш якусь таку банку кави помеленої. І кава така, як у нас в Макдональдсі. Прямо в нас тут вдома. А, прикольно. Молоко, воно продається от такими от здоровими галонами. Ми його галонами почали купляти. І тут от молоко оце три з половиною відсотка жирності, воно офігенно піниться в цьому стімері. Бекон. Тут є бекон. Продається нарізаний гарними такими шматочками. Так, я його однією рукою не вийму.
Я двома запихала.
Бо Вікуся каже, двома запихала.
Я ж сильна дівчинка в тебе, чи як?
Ага, так, тепер бухло. У нас тут запас бухла такий, що можна тут, не знаю. Тут якийсь Jack Daniel's, він тут щось майже тридцять баксів ця пляшка коштує. В Україні він, до речі, дешевше коштує, ніж тут у нас. Я тут понаписував, що по чому. Це якесь віскі за десять баксів, це віскі за двадцять баксів, це за тридцять баксів. Ми тут якісь дегустації влаштовували. Тут якийсь Бейліс. Бейліс, Вікуся, скільки тут коштує? Ну, нічого не пам'ятаю. Вино тут взагалі класне, вон тут якісь шість баксів пляшка вина червоного. Воно на смак мама моя рідна. Якийсь тут р-, о, у нас тут ще ром Бакарді є. У нас тут запас бухла можна влаштовувати, не знаю, яку, що, яку п'янку гулянку. А це просто якесь вино за скількись там два бакса чи що. Е, воно таке, тут виноград і ананас. Е, воно якесь солоденьке на смак. А, два бакса справді. Воно солоденьке на, на смак, то ми його не п'ємо. Воно у нас просто є. Що тут іще є? Якесь вино за дев'ять баксів. Біле. Мені більше до вподоби червоне, воно таке запашне. Оце якесь бренді за вісім баксів. Воно теж якесь солодке на смак. І тридцять п'ять градусів міцності. Його можна прямо з горла хлеб-, хлебтати. Пиво оце прикольне. В нуль три упаковках, в нуль три пляшках воно продається. Його якраз на те, щоб за один раз вихлептати. Вікусі ця ІПА не дуже подобається, бо вона гірка, вона прям гірка-гірка. І більше таке от всяке подобається. І воно, воно на, воно теж трохи гірке на смак, але на, на Вікусін смак воно навіть дуже підходить.
Упаковка такої продається в таких от зручних по шість, шість пек картонках. Його зручно носити з магазину.
Потім викидати.
І потім викидати теж зручно, бо воно тако хлобись і складається. Отак. Пах.
Ні, взагалі-то пляшку в нього назад вставляю.
А, а, ще й пляшки назад вставляє. Вставляє Вікуся і викидає, бо в нас тут якийсь recycle. Все ділиться сміття на три частини. Є compostable, це те, що харчові відходи, те, що перегниє. Є recycle. Recycle треба дивитися, що переробляється. Там переробляється все скло, там якийсь метал, і, і те, що з одиниці по п'ять і, і сім номер на ньому написано. Те в recycle, а решту в сміття. Так, що тут у нас? Про що я ще би мав розказати? Про... А, пиво коштує, ця I P A за шість пекс, за шість баб пляшок, воно коштує щось десять баксів, а це от дев'ять баксів коштує. Ну, тобто воно тут, воно мексиканське, ну, класне, але теж якесь не дешеве. У нас, схоже, пиво дешевше, але воно...
Тут є дешевше теж.
А, тут теж є дешевше. Теж, тут... Ага, а ми чого не п'ємо дешевше?
Ну, ти не знаю, а мені просто подобається оце.
Тобто ми тут щось не дуже економимо, <laughs> схоже.
Ні, ну так тут же ж.
Що це ми за іммігранти такі? Ми повинні жити економно.
Зараз рибу з кадру приберу.
Так, Вікуся тут робить.
Ну так ми ж м, купували були по початках ото такі Ж Б банки нуль сімдесят п'ять чи скільки там його, того пива за три бакси.
А, той Bud той.
Так.
А, так, справді, тут є якесь дешеве пиво.
Чого ти його більше не п'єш?
Не знаю. Отак Вікуся нас готує. Знайшла вона якийсь багет. В тостері його підсмажила. Далі вона наклала на нього чогось, чогось білого, потім якогось листя, потім ще чогось зеленого і зверху ще якоїсь червоної риби.
Роблю брускети.
Так ми їмо. Так. Мабуть, все для цього шматка відео.
Борітеся.
Може. Так, ось тут вмістими от цієї тумби, там є якийсь чай. Чай тут не куплений, це десь привезений із Сакраменто. Мене там пригостили ті хлопці, які продали мені автомобіль.
Божечки. Вікуся вдарилась головою. Є в нас така ще розчинна кава. Ми, ми її давно купили ще до кавоварки. Якась там оливкова олія. Якісь соуси тут є прикольні. Тут є прикольні ці пасти. Ця паста із chunky. Що це таке? Peanut. Peanut Oil spreaded. Spread. Flexed. Peanut це арахіс. А, це арахіс, так. Там є якась ця матча. Tea. Там ще щось вон є. Не знаю навіть, що то це, Вікуся, це сюди. Так, то якийсь ібупрофен. Це якийсь теж арахісова паста. Ми тут накупляли різних, бо в них якась різна консистенція. В кожній якісь різні ці Pain Reliever. Ми тут нормально затарились ібупрофеном.
Ну так я ж тобі казала, що зачиняється наш улюблений магазин. На все була знижка десять відсотків.
Ага.
Що нам, ібупрофен зайвий.
Відчини, будь ласка, цю от штуковину. Тобто, м- видно тут, щоб було видно, який помол. Воно зовсім не дрібно помелено, і воно такими однаковими шматочками, наче воно не, не помелено на якомусь млині, а просто порізано, подрібнено на якомусь шредері. Ось це. Ну і далі подивитися тут по цінах. Ми, Вікуся ті всі чеки викидає постійно.
Я всі привезла сьогодні.
А сьогодні привезла, то можна подивитися. То багет він коштував два бакси. Grain багет. Так, berry, blueberry. Чорниця вон коштувала, оця упаковка. Коштувала два з половиною долари. Брокколі коштувало два вісімдесят три. Baby arugula. Це, мабуть, Baby arugula.
Угу, це вона.
Це вона. Spring Mix, Pepper Mini Sweet. А, це, це може Pepper Mini Sweet. Редиска. Strawberries. Оця от упаковка Strawberries коштувала п'ять баксів. п'ять баксів? Так, п'ять баксів. І Tomato Roma. Оце оті Tomato Roma. І оця редиска, мабуть. Whipping cream. Не знаю, що це.
Вершки.
А, whipping cream то вершки? А, то ва, ва, wipe, whipping cream. Вершки є. Також тут є от чек із всякими цими товарами.
Russet potatoes. Ага, вон якась картопля є. три фунти за півтора долари. Долар сорок два. Bulk Fresh Bananas. Вон три тридцять один.
Що ти не показуєш? Значить, полуниці, які не всі їдять, показала, це ні.
Ага, а оце той potatoes. Це от bananas. Ну, potatoes тут дорожче коштує, але вона якась сортова і однакова.
І небагато не можна.
Ми її небагато їмо. А банани коштують, мабуть, не дорожче, ніж у нас в Україні. Один фунт це е, скільки? чотириста п'ятдесят чотири грами. І чотири, три, три тридцять один коштувало нуль сорок сім за фунт. нуль сорок сім долара за фунт. Тобто, грубо, долар за кілограм буде. Ну, трохи там плюс-мінус банани. Якісь апельсини тут мішками продають, ми їх задовбуємося їсти. Ті апельсини, вони починають псуватися, аж тоді ми починаємо їх там активно їсти, а так то вони просто лежать, чекають своєї черги. Ну, типу така американська житуха. Вікуся тут завжди якимись квітами тариться, вона без них не може жити. Посадила вон в горщиках вон там на вулиці. Так, там от наше місце для проведення часу зараз, бо зараз вже дуже потепліло. Там у нас теж якісь рослини. І сама цікава рослина це ось ця. Ось ця от квітка, вона пахне, страшенно пахне. Коли двері відчинені, то в хаті просто аромат стоїть. Її невелика кількість, а вона пахне щось на кшталт суміші буску і нарцисів. Ну, там у нас весна, все цвіте, все в цвіті. На, на Маунт Діабло там ніби сніг вже зійшов. На, ось там видніється гора поміж ті корчі. Правда, тут телефон не, не може так яскравість регулювати, щоб бачити, як то бачить око. О, у нас тут якийсь кошик з'явився. Так ми живемо по цих Америках. Тут лижі чекають свого часу, ми ще на них знов поїдемо кататися. Там зараз похолоднішало. Десь видно, ще снігу досипав в горах. <clears throat> А, а за цю, за цю всю шмат, цю апартаменти ці наші, це не, що це студія, за цю маленьку студію, яку ми захарастили як львівську квартиру, ми платимо десь тисячу двісті доларів будемо платити в місяць. Платили тисячу сто п'ятдесят, трохи нам там ціну підносять. Там от гриль з комфоркою, ми там щось смажимо на ньому і варимо. Там видніється вулиця, ось туди ми, в тому місці ми спостерігаємо, як сонце сідає за гори. Як сходи ми не бачимо, бо ми постійно спимо. Або тільки коли на лижі їдемо, тоді бачимо, але тоді воно дорогою просто десь сходить. І ось так. Їздять автомобілі. Тут перехрестя біля нас, американці люблять шумні автомобілі. Не знаю нащо. Але їм просто в кайф, коли той їхній автомобіль створює такий шум, що треба вуха пальцями закривати. Ну, все, що в голову прийшло, те розповів. Житуха в Америці. Вікуся перебрала те, що купила. <laughs> Помила і склала в лоток.
Так, у нас тут healthy food.
Healthy food. У нас тут прийшов час вечеряти. Поки я там сидів, щось там клацав, Вікуся тут приготувала нам щось поїсти із того, що вона там купила. Забабахала салат, запекла якийсь шматок чогось і поверх нього помідори.
То риба.
То риба. А, то риба. Отак виглядає наше життя в Америці у сьомій годині вечора. На вулиці вже стемніло, будемо вечеряти.